Привіт, малята! Сьогодні я запрошую вас в Африку. Африка – це найтепліше місце на нашій планеті. Тут все незвичне, а особливо тут незвичні тварини. З однієї з них ми сьогодні познайомимося ближче. Послухайте казку, і ви дізнаєтеся, хто це. У далекій спекотній Африці жив собі тигр. Він гордовито ходив чагарниками, хащами, відпочивав на галявинах. Коли хтось зі звірів наближався до нього, він сердито говорив «Рррр, рррр, рррр». Був у тигра тата маленький синочок тигренятко. Тигреня теж допомагала татусеві, подаючи голос «Рррр, рррр, рррр». Тож про кого казочка? Яким був тигр? Який голос подавав тигр, коли до нього хтось наближався? А який голос подавала тигренятко, коли наслідувала татуся? Звук великого тигра лунає рррр, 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 а маленького тигреняти рі, рі, рі. Пісеньки не виходить, звуки можна потягнути, але не проспівати. Давайте візьмемо люстерко та спробуємо вимовити звук Р. Щоб вимовити звук Р, треба посміхнутися, підняти широкий язичок за верхні зуби і подути на нього. Р, Р, Р. Зуби й язичок не пропускають звук, а він проривається. Язичок дрожить. Давайте ще раз скажемо звук Р. Р, Р, Р. Що створює перешкоду в роті, коли ми вимовляємо його? Так, язичок і зуби. Звуки Р та Р – приголосні звуки. Звук Р – твердий приголосний звук, і позначається він рисочкою, а звук Р – м'який приголосний. Ми його позначимо. Молодці, двома рисочками. Ви вже здогадалися, в якому будиночку живуть звуки Р та Р? Вірно, в синьому. Вже знайомий нам тигр вислав фото тварин, які живуть разом з ним в Африці. Давайте розглянемо їх. Я буду називати тварин, а ви, коли почуєте звук Р в їх назвах, плескайте в долоні. Почали? Лев, тигр, антилопа, носоріг, буйвол, зебра, Слон, кенгуру, бегемот, жирафа. Молодці, малята! А де ж заховався звук Р? На початку, всередині чи в кінці у слові равлик? Так, на початку слова, а в слові помідор. Молодці, в кінці слова. В слові горіх звук Р знаходиться? Вірно, всередині слова. А тепер самостійно визначте місце знаходження звука Р в словах сир, морква, рак. А це буква Р. І щоб її запам'ятати, виклади її з кришечок або гудзиків чи з конструктора Лего. Сподіваюся, малята, наша подорож до Африки була вам цікава, і ви запам'ятали новий звук, з яким нас сьогодні познайомив тигр та його синочок тигренятко. А ми з вами прощаємося до нової зустрічі і зустрінемося на наступних наших заняттях, аби вивчити ще нові для нас звуки.